Неділя, 4 серпня, на 11-му підсумковий випуск новин. В студії Олена Петроченкова. Вітаю! Підпишіться на наш Ютуб, ставте вподобайки та коментуйте. А далі у випуску розкажемо про таке. Вибухове шоу просто на власному подвір'ї. Як виправдовуються двоє салютоманів, які запускали вночі феєрверки, та що їм загрожує? Томаківка нарешті з водою. Що кажуть місцеві жителі про її якість та чому продовжують робити запаси?
Ось зараз я ось відкрила. Бачите, немає води зараз.
У милих шкарпетках гуляє разом зі своєю власницею. Гусак Гоша став справжньою зіркою на житловому масиві «Сокіл». Як йому живеться в багатоповерхівці та чому не виходить з будинку без панчох? Чи буде вода у Криворізькому та Нікопольському районах? Вже понад рік тамтешні громади страждають без якісної подачі питної через підрив Каховської ГЕС. Цьогоріч додалася ще й проблема зміління місцевих річок. Новий водогін не зміг повністю вирішити проблему. У спеку під час знеструмлень люди годинами стоять у чергах за водою, а технічної взагалі набирають у водоймах. Розібратися з водопостачанням пообіцяли профільні міністри, які відвідали область. Докладніше розкаже Тетяна Заєць.
Нарешті за проблему водопостачання нашої області взялися у столиці. А як ще пояснити приїзд профільних міністрів захисту довкілля та розвитку громад на Дніпропетровщину? У Криворізькому районі делегація відвідала ставок-накопичувач шкідливих шахтних вод, які роками скидаються в Інгулець, річку, що є джерелом постачання води для криворіжців. І, здається, цю дошкульну проблему, можливо, кінець кінцем розв'яжуть.
Ми сьогодні були на балці Свистунова в Кривому Розі, напрацювали певні рішення, думаю, що ми їх фіналізуємо найближчим часом. Ми вже маємо сьогодні затверджену урядом концепцію. Протягом найближчих тижня-двох ми будемо вже мати нову програму водозабезпечення 9 областей України, які це потребують, включаючи Дніпропетровську область.
Окремо звернули увагу на багатостраждальне місто Апостолове, де понад рік відсутнє безперебійне водопостачання.
Були в місті Апостол, подивилися ситуацію. Ми були на водозаборі і були на водоскиді. Всі гілки 3 працюють, які дають на південне водосховище воду. Четверта гілка, яка має забезпечувати також місто Апостол, буде запущена 10 серпня.
Зневоднення річки Саксагань та прилеглих водойм міністри назвали ситуацію, до якої маємо адаптуватися. По-перше, через аномальну цьогорічну спеку, по-друге, через глобальну зміну клімату. Бо річки Європи так само зміліли, але відновилися за рахунок дощів. У нас такої розкоші не було. Але план повернення води у місцеві річки усе ж таки є.
Ми сьогодні А. Маємо проєкт програми, Б. Ми сьогодні маємо розроблені 9 європейських планів управління басейнами річок.
Все це дасть нам змогу покроково зробити не так, що а як повернеться вода. Піде дощ, вода точно повернеться. Восени вода буде. Але що буде наступного року? Ми маємо пам'ятати, що буде далі. І ми до цього підходимо комплексно і системно.
Тетяна Заєць та Євген Шпак. Новини 11 каналу.
Відстрочки від мобілізації для них більше не буде. Міноборони визначило 10 категорій громадян, яких можуть призвати до війська вже з 1 серпня. Серед них, зокрема, студенти, заочники та батьки-одинаки. Кого ще позбавили відтермінування від служби та які ще зміни чекають українці, вже зараз розкаже Катерина Нічик.
Із серпня багато українців втратять право на відстрочку від мобілізації. У Міноборони виділили 10 категорій. Це студенти та аспіранти, які навчаються на заочній або вечірній формах, здобувачі другої та третьої освіти, батьки-одинаки, у разі якщо матір не позбавлена батьківських прав, неповнорідні брати загиблих на війні військових та чоловіки, які опікуються людьми з інвалідністю, в разі якщо їх може доглянути хтось із родичів. У списку також військовозобов'язані, які працюють на підприємствах, установах та організаціях Міноборони. Від 1 серпня не матимуть відстрочку і чоловіки, які раніше були обмежено придатні до служби, і ті, кого після повторної ВЛК визнали здоровими. Ба більше, мобілізувати можуть навіть багатодітних чоловіків, якщо вони мають заборгованість по аліментах більш як за 3 місяці.
Відстрочка від мобілізації за сімейними обставинами може бути видана для багатодітних чоловіків, але тільки якщо у них немає заборгованості з оплати аліментів. Також на неї можуть розраховувати чоловіки-одинаки, але з однією умовою: мати дитини справді має бути позбавлена батьківських прав, визнана померлою, зниклою безвісти або відбувати покарання за вчинення злочину. Іноді відстрочка від мобілізації за сімейними обставинами оформлюється для військовозобов'язаних чоловіків, чиї рідні брати загинули на війні.
Внутрішньо переміщені особи отримуватимуть виплати від держави без змін. Йдеться про переселенців, яким автоматично подовжили допомогу із 1 березня 2024-го. Водночас серпень став останнім місяцем піврічного періоду, на який Кабмін продовжував виплати. Хоча вже зараз в уряді запевняють, ВПО отримуватимуть кошти і надалі. Міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук запевняє, відповідне рішення вже ухвалили. Ймовірно, отримувачів допомоги стане більше.
Було прийнято рішення на урядовому рівні, що виплати ВПО будуть продовжені тим категоріям, які їх зараз отримують. Йдеться про 1,5 мільйона осіб. Також ми звернулися до Міністерства соціальної політики з проханням розширити коло отримувачів цієї допомоги. Наразі очікуємо від них відповідь.
У серпні може розпочатися навчальний рік для студентів вишів. Раніше Міносвіти рекомендувало університетам, коледжам та училищам розпочати заняття у першій половині серпня, враховуючи енергетичну ситуацію в Україні. Це стосується освітніх програм усіх рівнів і всіх здобувачів, окрім студентів перших курсів. А ось школярі за парти повернуться із 2 вересня. Відповідну постанову оприлюднив Кабмін.
Окремою постановою визначаємо початок нового навчального року в загальній середній школі з понеділка 2 вересня та його завершення 30 червня 2025 року.
У серпні з обігу почнуть вилучати старі банкноти. Йдеться про п'ятисотки старого зразка, ті, які випустили у 2003-2007 роках. Поступово такі купюри замінять на сучасні. При цьому в НБУ запевняють, громадяни без обмежень зможуть продовжувати розраховуватися старими банкнотами. Їх не потрібно спеціально обмінювати.
Головна ціль такого рішення – це підвищення якості готівки в обігу. Зважаючи на зношеність банкнот номіналом 500 гривень старого зразка, які вже майже 18 років перебувають в обігу, зокрема понад 8 останніх років одночасно з банкнотами сучасного покоління. Поступова заміна банкнот старого зразка підвищить захист і якість грошей в обігу та зробить розрахунки комфортнішими для громадян.
Наприкінці серпня українці відзначатимуть День Незалежності. І цьогоріч на свято таки буде вихідний. Щоправда, лише тому, що 24 серпня припадає на суботу. В мирний час неробочим днем мав би стати і понеділок, 26 серпня, однак зараз він робочий через воєнний стан. По-новому відзначатимуть і кілька релігійних свят, адже ПЦУ перейшла на новоюліанський календар. Тому медовий спас буде 1 серпня замість 14-го, яблучний 6-го, а не 19-го, Успіння Пресвятої Богородиці 15 серпня, а горіховий спас 16-го замість 29 серпня. Успенський піст цьогоріч триватиме з 1 по 14 серпня, тоді як за старим календарем постували з 14 по 27. І додаткові виплати до Дня Незалежності очікують пенсіонерів, учасників бойових дій та ветеранів. З нагоди свята вони отримують від 450 до 3100 гривень. Раніше таку виплату перераховували до 9 травня, проте торік Кабмін переніс її на серпень. Пенсіонерам допомогу нарахують автоматично як надбавку до пенсії. Іншим потрібно подати заяву до пенсійного фонду. Зробити це можна онлайн або особисто до 1 серпня або до 1 жовтня 2024-го. Катерина Нічок та Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
Гучні вибухи та іскри висотою кілька метрів. І це не про чергову російську атаку. Так, цього тижня у Дніпрі розважалися двоє чоловіків. Сталося все буквально за годину до обстрілу. Просто з власного подвір'я вони додумали запустити феєрверки. Наш Марко Ручка розшукав порушників, як виправдовуються і що їм загрожує за вибухове шоу під час війни.
Кількаметрові іскри від феєрверка та гучні вибухи.
Просто конченые.
Салюти вибухали один за одним в районі підстанції поруч із торговельним центром Дафі. Феєрверки запускали з двору цього приватного будинку. Тут мешкають двоє чоловіків, які переїхали до Дніпра з Донеччини. Що саме святкували, невідомо. Сьогодні неговірки. За іншою версією, чоловіки, ймовірно, на підпитку зовсім не святкували, а поминали друга. Та хай там яка причина, феєрверки під час війни категорично заборонені. А місцеві жителі, м'яко кажучи, салют не оцінили.
З дитиною я не став йти дивитися в вікно. Чув звуки вибухів, фейерверків. Ми то далеко живемо, а люди тут близько живуть. І для них то зрозуміло, що страшно було.
Ще цікаво, за свою безпеку чоловіки хвилюються. На паркані навіть камеру встановили. А от про сусідів, ймовірно, не думали, коли свідомо запалили феєрверки.
Діти були вдома, вони дуже, скажімо так, ну не перелякалися нормально. Я не знаю, що в наших людей в головах, бо йде війна.
Щойно пережили стрес від салютів, згадують місцеві. Почалась вже реальна ракетна атака.
Ще після цього всього ще були вибухи в області, тому якісь йолопи це роблять, <laughs> якщо кажучи чесно.
Ми ж знаємо, що це заборонено зараз. Ну, це їхня відповідальність і все.
А відповідальність чоловіки таки понесуть. Поліція вже відкрила кримінальне провадження.
З місця вилучили залишки піротехнічного виробу. Слідчі кваліфікували дії чоловіків як хуліганство, вчинене групою осіб, та відкрили кримінальне провадження.
Тепер порушникам, які так гучно розважались під час війни, загрожує обмеження або позбавлення волі на строк до 4 років. Марко Ручка, Євген Дрозд, новини 11 каналу.
Нарешті з водою у Томаківці через рік після підриву окупантами Каховської ГЕС у кранах знову з'явилася питна. А все завдяки новому магістральному водогону, який збудувала держава. Що кажуть місцеві жителі про якість води та чи продовжують робити запаси про всяк випадок? Далі в нашому матеріалі.
Тече чиста, прохолодна вода. Ми її так довго чекали, більше року, а зараз можемо насолоджуватись.
Не стримуючи радості, пані Надія розповідає про чисту воду, яка нарешті є в її оселі. Ще тиждень тому, згадує, була іржава. Нею, каже, навіть руки гребувала мити.
Поки промили труби після технічної води, у нас же ж була технічна вода до цього, і з різким неприємним болотним запахом, то промивка за тиждень витіснила цю воду.
Більше року місцеві буквально виживали без води. Все через підрив Каховського водосховища. Після трагедії у більшій частині мешканців не тільки Томаківки, а й усієї Нікопольщини осушило крани. Люди були шоковані звірством окупантів.
Марганець налагодив водопостачання технічною водою з Миколаївського водосховища. Але в це водосховище впадає наша річка Томаківка, брудна з Стоками нітратів, фосфатів, фільтри ніякі не справлялись, крани он ржаві, від них досі ще не міняємо сантехніку, бо боїмося, що ще вода буде брудна.
З водою як питною, так і технічною весь цей час допомагали благодійники та місцева влада. Люди робили запаси. Навіть зараз, коли водопровід запустили, продовжують наповнювати доверха бутилі. Кажуть, перестраховуються.
А оце у нас тут трьохденний запас води. Постійно, бо ми наскільки потерпали більше року без води, що без запасу зараз просто не уявляємо. У нас недалеко, напроти, стоять баки з водою, завозять її щодня, і ми користуємося, можна для готування їжі її використовувати. А для пиття ми отакі нам фляги з водою.
Загалом у Томаківці наразі встановлено 5 осмосних станцій для фільтрування питної води. Ще 4 готуються до запуску. Крім того, встановлені з десяток ємностей для набору води для побутових потреб. Додатковим джерелом води для людей стали свердловини, які вони пробивали своїми силами чи не у кожному районі Томаківки.
Для хозяйственных нужд, ну, вода у нас хороша. Я б не сказала, що вона плоха. Ми можемо нею і стирати, і купатися, і мити все. Огород поливаємо, і стираємо, все робимо, купаємося, все нею робимо.
Водночас у мешканців іншого району, що вище, вода з кранів тече з перебоями. Люди бідкаються, крани сухі щонайменше по декілька годин на добу.
Ось зараз я ось відкрила. Бачите, немає води зараз. Вранці, оце вже четвертий день, десь із 4 ранку до 5:30 вода появляється. Я набираю воду і так і живемо.
Валентині Анатоліївні 74 роки. Каже, такі проблеми з водою були постійно, тому готується завчасно. Запасається водою на тиждень вперед.
Центр Томаковки на низу, а ми підняті високо. І тому, якщо на насосній станції тиск 5 атмосфер, будь ласка, в нас є вода. Якщо там тиск 2 або 3 атмосфери, у нас води немає, тому що насоси не видавлюють.
У сільраді зазначають, всьому виною застарілі труби, які треба міняти. Наразі ж ведуться перемовини з міжнародними благодійниками та фінансування проєкту по ремонту. А от щодо водозабезпечення Томаківської громади водою, цим займається Марганецький водоканал. Втім, місцева влада планує це змінити.
Підключатись плануємо напряму в водогін, який йде з Запорожжя, і забезпечити своє населення цією водою самі. Встановлювати свою очисну станцію і працювати самі, тому що це дуже неефективно гнати воду через Томаківку на Марганець, там її очищати, а потім повертати її В зворотному напрямі в Томаківку. Це все затрати, це все ціноутворення.
Інформацію про заборгованості перед Марганецьким водоканалом у сільраді спростовують. Наразі ціни за куб води у Томаківці залишились на попередньому рівні – 40 гривень за куб. Місцева влада просить вчасно сплачувати, аби не було заборгованостей. Вікторія Вахрушина, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Він буквально підкорив серця місцевих. У милих шкарпетках разом зі своєю власницею гусак щовечора серйозно прогулюється житловим масивом «Сокіл». Як крилатий велетень Гоша став домашнім улюбленцем та зіркою району, та чому не виходить з будинку без панчох, дізнавалася наша Вікторія Вахрушина.
Без перебільшень він зірка району. Зі своїм пернатим улюбленцем гусаком Гошею нас знайомить його господарка 75-річна пані Галина. Разом з крилатим велетнем жінка щовечора виходить на прогулянку.
Улыбаются.
Всі посміхаються, є й негативні відгуки. Деякі питають, коли різати будеш. Деяких посилаю, деяким пояснюю, що вони ж не ріжуть своїх котів та собак. Чого я маю різати свого друга гусака?
Свого улюбленця жінка придбала на зооринку понад рік тому. Пані Галина каже, в ту їхню першу зустріч тоді ще маленьке чотиримісячне пташеня витягнуло свій щасливий квиток.
Ну, я выбирала, кто больше прыгал. Кто...
Я вибирала, хто більше стрибав, хто більше зростом був, аби крупніший був. Ось і вибрала такого кусачого.
Спільну мову з новим улюбленцем, згадує жінка, знайшли швидко. І хоч ласку пернатий не дуже полюбляє, втім, ні на крок не відходить від своєї хазяйки, яку розуміє буквально з півслова.
Когда говорю, идем на балкон белье развешивать.
Коли кажу, ходімо на балкон білизну розвішувати, йде за мною на балкон. Або, наприклад, якщо дощ, або щось на вулиці треба подивитись, кажу, ходімо на балкон, подивимось, що там на вулиці. З 9-го поверху ніс виставимо і дивимось.
Гоша у пані Галини гурман, їсть і пшеничну кашу, і гречневу, і травичку, яку господарка набирає кожного разу, коли вони з пернатим улюбленцем виходять на прогулянку. І від такої їжі пернатий улюбленець дуже щасливий, аби тільки більше давали. Пані Галина так любить свого Гошу, що на кожну прогулянку вдягає йому шкарпетки, аби гусак не обпік лапки об гарячий асфальт та не забруднився. Не приховує, утримувати гусака – справа не з дешевих.
Ходила, да, до ветеринарной.
Ходила до ветеринарної клініки, заплатила за прийом гроші, придбала ліки, тазик купила йому на 120 літрів на дачу. Витрати складаються в кругленьку суму.
А коли були знеструмлення, то жінка, аби вигуляти свого пернатого улюбленця, навіть зносила його на руках з 9-го поверху.
На руки.
На руки вперед, згори вниз і потім знизу назад вгору.
Сусіди пані Галини від такої чарівної компанії у захваті, кажуть, Гоша – зірка району.
Все. Все, пока. Да.
Він взимку в таких чоботях гарний, не линяє, а ще він такий пухнастий.
Да, зимой он вообще такой пушистый, такой ходит.
Я когда увидела его.
Я коли побачила його вперше, кажу, боже мій, такий красунчик гуляє в нас.
Он развлекает всех.
Він розважає всіх, гордовито підходить, клює, бере те, чим його пригощають.
Берет то, что его, чем угощаешь.
А чим пригощаєте?
Хлібом, булочками.
Клює Гоша всіх, особливо виділяє онука пані Галини Юрія. Той каже, напевно, через те, що так пернатий показує, хто в домі господар.
Меня кусают больше всех.
Мене кусає найбільше. Чомусь я один, кого він кусає більше за всіх. Я від нього по квартирі бігаю. У квартиру зайти неможливо. В машині навіть їдемо, я за кермом, він мене кусає.
Подивитися на крилатого велетня до пані Галини приїжджають буквально з усіх куточків міста. Сама ж господарка Гоші додає, можливо, незабаром і компанію своєму гусаку заведе, щоб йому було веселіше. Вікторія Вахрушина, Сергій Озеров, новини 11 каналу.
Заради здоров'я нації у Дніпрі стартував сезон відкритих тренувань з воркауту. Професійні атлети показали дітям видовищні трюки та навіть залучили їх до вправ. Як все було, бачили мої колеги.
Прогулянка у повітрі, відтискання на перекладині. На Лівобережному три атлети воркаут академії показують малечі найрізноманітніші вправи.
І парні елементи з учнями.
А потім й самих долучають до тренувань. Для новачків – підтягування.
Раз, два, чотири рази. Два, два. Два, ще, ще, ще. І вверх. Три.
Досвідчені ж відточують акробатичні елементи.
Зараз бочка на турніку ви можете побачити. 180 та лечгейнер. Цьому ви можете навчитися у нас на тренуванні з воркауту.
У Дніпрі стартував сезон відкритих тренувань з воркауту. Їх започаткували з ініціативи народного депутата України Дмитра Кисилевського ще до повномасштабного вторгнення.
Щоб була можливість і дорослих, і дітей тримати в нормі, і заняття спортом якраз хороша можливість для того, щоб трошки відволіктись від отих обставин війни, в яких ми живемо. Приклад для дітей у вигляді професійних атлетів – це дуже важливо для того, щоб вони мали додаткову мотивацію.
Під наглядом професійних спортсменів свої сили випробовують усі охочі.
Мені сподобалось сьогодні тренуватися. Ми це робили бабочку, позу лотоса і на брусях. Присідати, віджимання.
Трюки ось ті, що показували.
Заняття проводять на спеціалізованих спортмайданчиках. Їх також встановили за сприянням нардепа Дмитра Кисилевського до Великої війни в рамках програми «Здорова Україна». Усі зони інклюзивні та універсальні.
Це молодша категорія діти, це підлітки, це дорослі, це професійні атлети, це люди поважного віку і дуже важлива складова – це інклюзія. Люди з розширеними потребами, з інвалідністю, коли вони можуть на візку заїхати на майданчик у бруса, тобто і відтискатися на брусях, тобто щоб всі були рівні і займалися одночасно.
Загалом таких майданчиків на лівому березі нині два десятки. Відкриті воркаут-тренування триватимуть до кінця літа та восени. Анастасія Вільхова, Владислав Авдієнко, Євген Шпак. Новини 11 каналу.
Наразі це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось.